Ще одним з чудових варіантів великодньої випічки є ось такий віночок. Для приготування змішуємо сухі інгредієнти, борошно, цукор, дрібку солі, додаємо жовток, дріжджі розводимо в молоці, виливаємо до загальної маси та додаємо розтоплене масло. Замішуємо тісто, спочатку ложкою, потім руками. Зразу тісто буде рідким та липнути до рук. Та дуже важливо не додавати борошно, вимішувати руками близько 10 хвилин і потім отак вибивати. Такі маніпуляції допомагають замісити будь-яке рідке тісто, і воно виходить ось таке гладеньке, еластичне, і з ним легко працювати. Замісили тісто, накриваємо харчовою плівкою та рушником і ставимо в тепле місце до підняття. Готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо цукор, мед, яйце, крохмаль та збиваємо блендером до однорідності. Коли тісто піднялось, розкачуємо в тонкий пласт, викладаємо в форму тісто та наповнюємо форму начинкою. Зайве тісто обрізаємо ножем та формуємо з нього такий джгутик. Викладаємо зверху на пиріг, накриваємо харчовою плівкою, рушником та залишаємо на хвилин 30 для повного підняття. Потім змащуємо віночок яйцем та ставимо в духову шафу розігріту до 180 градусів на 15-20 хвилин. І ось такий м'якенький віночок з ніжною сирною начинкою готовий. Прикрашаємо та смакуємо. Всім смачного!